Вітаю! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де, як завжди, все просто та зрозуміло. Сьогодні у нас нова тема, яка називається «Тризвуки головних ступенів з оберненнями». Щоб вам розказати про головні ступені і тризвуки, які будуються на них, треба почати з того, які ступені в ладу називаються головними. Так от, головними називається перший ступень – це тоніка. Це перший головний ступень ладу. Тоніка. Далі, четвертий ступень – це субдомінанта. Субдомінанта четвертий ступень і п'ятий ступень – це домінанта. Ще раз, в тональності, в ладу існує три головних ступені. Перший тоніка, четвертий субдомінанта і п'ятий домінанта. От саме на цих ступенях ми можемо побудувати тризвуки. І тризвуки будуть мати назву таку ж, як і ступені. Якщо ми на першому ступені побудуємо тризвук, він буде називатися тонічний. Якщо на четвертому ступені побудуємо тризвук, він буде називатись субдомінантовий тризвук. Якщо на п'ятому ступені побудуємо тризвук, він буде називатись домінантовий тризвук. Можна запам'ятати таку пісеньку. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка, тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Ця пісенька вам допоможе. Ще раз, перший ступень – тоніка, четвертий ступень – субдомінанта, п'ятий ступень – домінанта. На цих ступенях будуються тризвуки головних ступенів. А тепер давайте продовжимо. А що таке обернення? Ми з вами вже говорили, що обернення – це перенесення. Якщо у нас є три ноти, при перенесенні нижнього звуку на октаву вверх у нас, получається, утворюється перше обернення тризвуку, яке називається секст-акорд. Якщо ми перенесемо першу нижню ноту на октаву вверх і другу ноту на октаву вверх, у нас утворюється друге обернення, яке називається кварт-секст-акорд. Кожен тризвук, неважливо, на якому ступені ми його будуємо, має завжди два обернення. При перенесенні нижнього звуку на октаву вверх утворюється обернення. Ви далі подивитесь це більш детальніше за фортепіаном на дошці, але зараз кожен тризвук має два обернення. Перше обернення називається секст-акорд, друге обернення – квартсекстакорд.
У кожного з цих головних тризвуків буде у кожного два обернення. Тобто від першого ступеня ми будуємо тонічний тризвук, перший ступень, тонічний тризвук. І робимо два його обернення, які будуть називатися тонічний секстакорд і тонічний квартсекстакорд. Далі на четвертому ступені ми будуємо субдомінантовий тризвук і зробимо два обернення цього тризвуку, які будуть називатися ці обернення субдомінантовий секстакорд та субдомінантовий квартсекстакорд. Якщо ми на п'ятому ступені побудуємо тризвук, він буде називатись домінантовий тризвук. І якщо ми зробимо два обернення, тобто перенесемо нижні звуки на октаву вверх, утвориться два обернення домінантового тризвуку, який називається домінантовий секстакорд та домінантовий квартсекстакорд. А далі докладніше на урок. Зараз ми з вами будемо будувати тризвуки головних ступенів з оберненням в тональності до мажор. Починаємо з тоніки. Тоніка – це нота до, це перший ступень. Ми будуємо тризвук відразу від ноти до. До, мі, соль. Це тонічний тризвук. І робимо його обернення. Дивіться, як я роблю обернення. Я переношу ноту до на октаву вверх. У нас виходить мі, соль. Бачите, от, мі, соль, а цю до я переношу на октаву вверх. До. Оце є обернення, і воно називається тонічний секстакорд. Позначається Т6. Чому 6? Тому що крайні звуки утворюють сексту, інтервал сексту. А далі я мі знову переношу. Дивіться, я до перенесла, це буде перше обернення. Тепер перенесу і до, і мі. Да? Зараз я мі перенесу, і у нас вийде соль, до, мі. Тобто перенесення – це кожен раз я оцю нотку переношу. Так? Соль, до, мі – це тонічний кварт, секстакорд. Як називається тризвук, так і називається його обернення. Позначається квартсекстакорд 6-4. Чому 6-4? Тому що крайні звуки утворюють сексту, а середні звуки утворюють кварту. Тому кварт секстакорд позначається 6-4. Далі переходимо до четвертого ступеня субдомінанта. В тональності до мажор це нота фа. І будуємо тризвук фа, ля, до. Це субдомінантовий тризвук. Робимо його обернення. Фа переносимо на октаву вверх, получається ля, до, фа. Це субдомінантовий секстакорд, позначається С6. Тому що крайні звуки утворюють сексту. Да? Тепер робимо друге обернення. Тепер і ля переносимо на октаву вверх. Получається до, фа, ля. Це називається субдомінантовий квартсекстакорд.
Далі ми будуємо головний тризвук від ноти соль, це п'ятий ступінь. Він буде називатись домінантовий тризвук. Це домінантовий, літера Д, тризвук обозначається 5-3. Так, Д5-3, домінантовий тризвук. Переносимо ноту соль на октаву вверх, утворюється сі, ре, соль. Бачите, цю нотку соль ми перенесли на октаву вверх, а ці залишили на місці. Утворюється секстакорд, домінантовий секстакорд. І якщо ми перенесемо тепер сі, то буде друге обернення тризвуку. Дивіться, соль, сі, ре, сі, ре, соль, ре, соль, сі. Це домінантовий кварт секстакорд. Хочу зауважити, що коли ми робимо обернення тризвуку, у нас не утворюється нових нот. Ми ці ноти, які є в тризвукі, ми їх обертаємо. Тому тільки в оберненнях будуть приймати участь ті ноти, які приймають участь в тризвуки, побудові тризвука. Якщо це соль, сі, ре, сі, ре, соль, ре, соль, сі, нових нот не повинно утворюватися при оберненні. А зараз перейдемо до мінорної тональності. Це ля мінор. Давайте скорочу ля мінор. Ля мінор. І від першої ноти, в ля мінорі 0 знаків, нагадаю, від першої ноти ми будуємо тонічний тризвук. Дивіться, я його обозначу маленькою літерою Т, тому що мінорні тональності обозначаються маленькими літерами Т, 5, 3, ля, до, мі. Утворюється перше обернення тризвука. Ми перенесемо ля на октаву вверх, і у нас вийде до, мі, ля. Це перше обернення тонічного тризвука, яке називається тонічний секстакорд. І якщо ми перенесемо і до на октаву вверх, то утворюється мі, ля, до. Я можу весь акорд перенести на октаву вверх, щоб зручніше було записати. Мі, ля, до. Це тонічний кварт секстакорд. Ще раз, ноти ля, до, мі, до, мі, ля, мі, ля, до. Нічого нового не утворюється. Так, з тонікою ми вже закінчили. Переходимо до четвертого ступеня тональності ля мінор. Це нота ре. Від ре ми з вами будуємо субдомінантовий тризвук ре, фа, ля. І маленька літера позначає субдомінантовий тризвук. Далі переношу ноту ре на октаву вверх, щоб записати і побудувати субдомінантовий секстакорд. Получається, якщо тут ре, фа, ля, то буде фа, ля, ре, цю ноту ре ми переносимо на октаву вверх. Це субдомінантовий секст-акорд, перше обернення тризвуку. Далі переносимо ноту фа на октаву вверх.
Утворюється друге обернення субдомінантового тризвуку, це субдомінантовий кварт, секст, акорд. Ля, ре, фа. Субдомінантовий кварт, секст, акорд. Дивіться, ноти ре, фа, ля, фа, ля, ре, ля, ре, фа. Далі переходимо до п'ятого ступеня. А отут увага. Ми завжди будуємо все в гармонічному мінорі. Ну, майже всі побудови в музиці робляться в гармонічному виді мінору. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Тобто в тональності ля мінор гармонічний, це буде сьомий ступень нота соль. Якщо ми її підвищимо, буде соль дієз. І ця нота соль дієз у нас буде приймати участь в побудові домінантового тризвука. Тому, дивіться, домінанта – це п'ятий ступень. Ля, сі, до, ре, мі. Да? Від мі будуємо. Мі. Соль дієз, сі. Чому соль дієз? Тому що ми все будуємо, от тризвуки головних ступеня, ми будуємо домінанту в гармонічному мінорі, в гармонічному. А це підвищення сьомої ступені, значить буде соль дієз, мі, соль дієз, сі. Тому я поставлю велику літеру Д. Це буде мажорний тризвук. Навіть так і називається в теоретичній дисципліні, да, сольфеджіо. Це мажорна домінанта, мажорна домінанта в мінорі, мажорна домінанта в мінорі. Тобто завдяки підвищенню цього сьомого ступеня в гармонічному мінорі утворюється не мінорна домінанта, а мажорна домінанта. Мажорна домінанта в мінорі. Мі, соль, дієз, сі. Перше обернення соль, дієз, сі, мі. Ми мі перенесемо. Це домінантовий секст-акорд. А далі ми соль дієз перенесемо. Получається сі, мі, соль, дієз. Домінантовий кварт, секст, акорд. Беремо тональність до мажор. Від першого ступеня ми будуємо тонічний тризвук. Це тонічний тризвук до, мі, соль. Робимо перше його обернення. Ноту до переносимо на октаву вверх. Получається тонічний секст-акорд. Мі, соль, до. Якщо ми перенесемо ноту мі тепер на октаву вверх, утвориться друге обернення цього тризвуку. Соль, до, мі. При оберненні, нагадую, нових нот не з'являється. От у нас до, мі, соль. Тепер дивіться, мі, соль, до, тепер соль, до, мі. Від четвертого ступеня ми будуємо субдомінантовий тризвук. Фа, ля, до. Якщо ми перенесемо ноту фа на октаву вверх, получається перше обернення цього тризвуку ля до фа. Оце перше обернення називається субдомінантовий секст-акорд. І якщо ми перенесемо ноту ля на октаву вверх, це буде друге обернення цього тризвуку субдомінантового, субдомінантовий квартсекстакорд. Для того, щоб вам заспівати, мені треба перенести акорди на октаву вниз, тому що я так високо не заспіваю. Фа, Ля, до. Це субдомінантовий тризвук. Ля, до, фа, субдомінантовий секстакорд. До, фа, ля, субдомінантовий квартсекстакорд. Тепер від п'ятого ступеня це нотка соль. Давайте перенесу. Від соль я побудую домінантовий тризвук соль, сі, ре. Далі робимо перше обернення. Переносимо нотку соль на октаву вверх. Получається домінантовий секстакорд. Сі, ре, соль. Переносимо нотку сі на октаву вверх. Получається друге обернення домінантового тризвука, домінантовий квартсекстакорд. Ре, соль, сі. Ще раз. Тризвук домінантовий соль, сі, ре. Домінантовий секстакорд сі, ре, соль. Домінантовий квартсекстакорд ре, соль, сі. Тепер вам співаю в тональності до мажор тризвуки головних ступенів з оберненням. Тонічний тризвук. До, мі, соль. Тонічний секстакорд. Мі, соль, до. Тонічний квартсекстакорд. Соль, до, мі. Субдомінантовий тризвук. Фа, ля, до. Субдомінантовий секстакорд. Ля, до, фа. Субдомінантовий квартсекстакорд. До, фа, ля. Домінантовий тризвук. Соль, сі, ре. Домінантовий секстакорд. Сі, ре, соль. Домінантовий квартсекстакорд. Ре, соль, сі. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де, як завжди, все просто, зрозуміло, легко та приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі та, звісно, підписуйтесь на мій канал. На все добре!